Зараз я буду очищати горішки грецькі після вимочування. І хочу також вам нагадати, що я колись розповідала про необхідність вимочення круп через те, що в їх складі знаходиться велика кількість фітинової кислоти, яка перешкоджає їхньому якісному перетравленню і засвоєнню в нашому організмі. Це саме стосується горіхів. Горіхи також бажано вимочувати, це сприятиме тому, що вони будуть легше засвоюватися в нашому організмі. А ще мені подобається вимочувати грецький горіх, тому що після вимочування його можна почистити, і він стає такий, як неначе тільки з дерева. Восени, коли ми тільки їх беремо свіжі, він абсолютно легко чиститься, ця шкірочка очищається, і на смак він повністю нагадує той горішок, який ми їмо восени з дерева, коли тільки розпочинається сезон.
Давай вот так посидим, просто так поговорим до утра, ни о чем ты растворись.
А ще перевагою замочування є те, що зіпсовані горішки краще проявляться, і ми точно їх помітимо і викинемо. Тому що у вигляді сухої гнилі і покритої шкірочкою ми можемо просто не помічати це зіпсоване ядро і з'їсти його. Ну, а для чого це нам потрібно? Адже нам потрібно вживати якісні продукти, не зіпсовані. Тому вмочування і в цьому плані ще досить корисне.